Щорічно в травні в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки.
Свято відзначають у третій четвер травня.
Зараз День вишиванки має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою національну автентичність і боротися за неї, віддаючи свої життя.
Давайте спробуємо оживити вишиванку.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я.
Із знання свого родоводу, історії рідного краю починається людина. Мамина пісня, батькова хата, дідусева казка, бабусина вишиванка. Одним із символів, без якого немислимий український національний стрій, є вишивана сорочка. Вишиванка – це любов, вишивати – оберігати. Існує велика кількість традицій та обрядів, у яких вишита сорочка виконує роль оберега. Та найбільше сакралізували вишиванку сучасні українці. Сотні майстрів та майстринь вишивали по всій Україні, вишивають сорочки захисникам з любов'ю і надією, що вишиванки захистять наших воїнів від ворожих куль, а військові одягають їх як духовну броню. Вишивати – вірити, вишивати – чекати. Українці вишивають сорочки та чекають на повернення з фронту і полону найдорожчих, вишивають в очікуванні перемоги.
Мереживом виткане наше життя, душею свій час відчуваєш. І буде настільки цікавим буття, які в нього нитки вплітаєш.
Хай у ваших оселях розквітне калина, зацвітуть птахи і квіти на полотнах. Ми з вами усі, українці, яких об'єднує в одну родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки.
Віримо в перемогу і з нетерпінням чекаємо гомітливого щебету дітей.
Днем вишиванки!